Путін використовує Україну як полігон. Під час ранкової атаки на Дніпро російська армія вперше вдарила міжконтинентальною балістичною ракетою «Рубіж», яка є потенційним носієм ядерного заряду. Згодом повітряні сили України підтвердили застосування росіянами нової зброї та зазначили, що міжконтинентальну балістичну ракету запустили з Астраханської області Російської Федерації. Кадри ударів п'ятдесятитонної балістичної ракети «Рубіж» враз розлетілись мережею. Президент України Володимир Зеленський підтвердив удар міжконтинентальною ракетою по Україні та повідомив, що зараз ще тривають різні експертизи.
Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики – швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон. Очевидно, що Путін боїться, коли поруч з ним просто є нормальне життя, коли люди просто мають гідність.
Тим часом на Росії офіційних коментарів чи підтвердження застосування ракети «Рубіж» не було. Зокрема, під час ранкового брифінгу речниці Міністерства закордонних справ Російської Федерації у прямому ефірі телефоном наказали не коментувати ймовірний удар Росії міжконтинентальною ракетою по Дніпру. Однак не виключено, що цей дзвінок був спланований. Міжконтинентальна балістична ракета ер ес двадцять шість «Рубіж» призначена для доставки ядерних зарядів. Ця розробка в Росії мала високий ступінь секретності. Почали її створювати ще у дві тисячі шостому році. Точні характеристики ер ес двадцять шість «Рубіж» наразі невідомі. Серед тих, які є доволі вірогідними, стартова вага у межах сорока-п'ятдесяти тонн, дальність до шести тисяч кілометрів. Також ця ракета вміє маневрувати, що ускладнює її збиття системами Пе Пе О. Ба більше, під час атаки ракета розпадається на кілька бойових частин, тобто збивати потрібно кожну з них окремо, якщо не зробити це, поки вона не розкрилася.
А Петріоти проти подібного типу ракет не працюють. Ця ракета зі стартовою масою сорок п'ятдесят тонн. От. Ну, для порівняння, ракети «Іскандер», «Кінжал», «Кінжал», їх стартова маса три тисячі вісімсот. Тобто в десять-п'ятнадцять разів менше. Тобто ми не маємо захисту в Україні проти таких ракет.
Аналітики військового порталу Defense Express заявили, що Російська Федерація фактично провела демонстрацію можливості ядерного удару. Крім того, за даними аналітиків, на початок цього року Росія мала в своєму розпорядженні загалом п'ятсот двадцять одну міжконтинентальну балістичну ракету наземного та морського базування. Максим Турчинський, телеканал ен те а.